десять футболістів з найбільшими зарплатами. Спойлер, у топі немає Мессі.
Батьок такий.
Отже, в десятку увійшли Айвен Тоуні, Кіліан Мбаппе, Ерлінґ Голанд та Роберт Левандовський. Їхня ЗП коливається від двадцяти п'яти з половиною до тридцяти восьми мільйонів доларів. П'яту сходинку посідає Каліду Кулібалі з «Аль-Хіляля». Заробляє він непогані тридцять дев'ять з половиною мільйонів доларів. Четверте місце Садіо Мане, «Аль-Наср». Футболіст залишається важливою фігурою як для клубу, так і для збірної. І його зарплата тільки підтверджує це – сорок п'ять і шість мільйонів доларів. Топову трійку відкриває Ріяд Марез. Його перехід до «Аль-Ахлі» приніс йому солідний контракт і статус зірки чемпіонату. Ріяд не тільки грає в своє задоволення, але й отримує за це п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Друге місце Карім Бензема – сто чотирнадцять мільйонів доларів. Після чотирнадцяти років у Реалі француз вирішив усе змінити. Влітку дві тисячі двадцять третього він приєднався до «Аль-Іттіхада». І навіть попри складний старт уже встиг набрати п'ятдесят одну результативну дію в п'ятдесят дев'яти матчах саудівської проліги. І найвищу зарплату у світі має нападник «Аль-Насра» Кріштіану Роналду, який заробляє двісті двадцять вісім мільйонів доларів на рік. Тобто португалець заробляє близько чотири і три мільйони доларів на тиждень, ймовірно більше, ніж будь-хто з гравців У П Л отримує за рік.